Ігор запитує про свободу совісті в Албанії, а саме як албанці відносяться до українців. А друге питання, що зміниться, якщо Албанія вступить все ж таки в Євросоюз. Відповідаю, албанці дуже friendly люди, вони дуже люблять українців, вони їх поважають, вони класно відносяться, завжди допоможуть. Але при цьому потрібно і поважати їх. Не без цього. Якщо людина не буде поважати Албанію, традиції Албанії, повірте, до цієї людини будуть відноситись так само, як і вона відноситься. І це, мабуть, стосується кожної країни, куди б не приїхали ми. Потрібно поважати їх закони, традиції. Я про це знімав відео, ви можете подивитись довге відео от, про Албанію, про їх традиції і що потрібно робити. Воно називається «Що не можна робити в Албанії». Відповідаю на друге питання. Албанія все ж таки вступить в Євросоюз. Це головний кандидат на вступ Євросоюзу. На мою точку зору, це буде мінус для Албанії. Вона дуже зміниться. І це буде велика проблема для населення. Вони привикли бути свободними людьми. Вони не зрозуміють цього європейського вайбу. Вони не зможуть жити в оцій, знаєте, клітці, коли їм все забороняють. Ви, якби побували в Албанії, ви б зрозуміли, наскільки це вільні люди, вони люблять свободу, вони 50 років були відрізані від світу. І зараз <clears throat> в них є свобода, і вони це дуже цінять. Вони своїм дітям розповідають, що таке свобода. Так що це для них буде великий шок і трагедія.